У нас заробляють тільки ті артисти, які мають більше мільйона прослуховувань на кожному своєму треці.
Співпраця з гуртом The Hardkiss.
Я дуже довго заперечувала цей факт, тому що я тримала багато образ на взагалі цей досвід.
Юлія Саніна, Вал Бебко. Як ти можеш їх описати?
Вал такий дуже кумедний. Я, чесно признаюсь, з Юлею такий досвід отримати, але вона тоді для мене була дуже закрита.
YARIMA – українська R&B артистка родом із Полтавщини. У 17 років перемогла у діджитал-проєкті Pepsi Music Star, в рамках якого стала переможницею, здобувши головний приз продюсування від The Hardkiss. Після виходу міні-альбому Марія та The Hardkiss припинили співпрацю. У жовтні 2022 року YARIMA повернулась до роботи, оновивши свій сольний проєкт, сфокусувавшись на жанрі R&B. 25 квітня YARIMA дасть перший сольний концерт в Києві. Сьогодні YARIMA вперше та відверто про співпрацю з The Hardkiss, з якими складнощами зіштовхуються молоді артисти під час повномасштабного та яким бачить свій подальший розвиток в музиці.
Твої крайні сингли – це «Омана», ті ж «Крила», вони є досить нехарактерними для українського поп-саунду класичного, все, то, з точки зору розуміння комерції. Чому ти обрала шлях більше самобутньої музики, і чи немає в тебе, як у молодої артистки, страху, що це буде виключно нішева музика?
Ти знаєш, страх точно є, і останні події насправді в моїй кар'єрі показують мені багато речей, які це підтверджують. В нас музика зберігається все-таки на такій на масовій музиці, на поп-музиці. Це більш цікаво, це більш доступно слухачеві. Чому так? Тому що це формувалося історично, ще починаючи з пострадянського простору, де нас, знаєш, уніфікували простою музикою, джинглами, це все було в пам'яті, це все запам'ятовувалось, жувалося як жуйка, тому зараз ми маємо такі результати. Але я, як дитина 2000-х, в принципі, вже росла на таких сумішах поп-музики, більш західного R&B, більш якісного західного звучання. Тому, мені здається, і вилилося воно все в таку самобутню історію мене як творчого проекту, тому що коли я чую український поп, мені дуже сумно. Він, в принципі, подекуди якісний. Я не можу сказати, що я, в принципі, не слухаю український поп. Мені подобається Досить неочевидний факт – це те, що у багатьох українських поп-виконавців дуже класні вокально треки, під які можна прокачувати свій вокальний апарат. І я собі тихенько тишком-нишком десь наспівую Аню Трінчер, і я цього не цураюся, це дуже класно, вокальні здібності у наших артистів є, це круто. Але мені, як артистці, хочеться розірвати це коло і нарешті вивести більш якісну музику в маси. Я не впевнена, чи вистачить у мене сил, тому що, знаєш, те, що формувалося сторіччями, його неможливо перебудувати там за кілька років. Будемо старатися, а далі буде видно.
Ти розповідала в інтерв'ю, що в тебе є страх публічних виступів і що ти над цим працювала. А чи є в тебе зараз от страх, те, що тебе найбільше зупиняє перед цим концертом? Чи ти пропрацювала усі свої слабкі сторони на даний момент і почуваєш себе вже комфортно?
Ти знаєш, у мене тут дуже багато моментів, які впливають на мій страх публічних виступів. Тут десь якась і невпевненість, яка там рухає мною з дитинства, тут і деякі проблеми з вокальним апаратом, які я зараз намагаюся вирішити. Просто я не навчалася професійно вокалу, я самоучка, і через те, що я інтуїтивно вивчала якісь патерни співу, в мене є деякі труднощі зараз з звуковидобуванням, і вони мене дуже зупиняють. І це, напевно, номер один пункт, який створює оцей страх публічних виступів, тому що я не впевнена в своєму вокальному апараті. І цей концерт сольний, це буде найбільший мій виступ живий. Я буду співати 16 пісень, це буде виключно мій сет, без підтримок, без дуетів. Тому я, звісно, що хвилююся, чи витримає моє горло, чи витримає мій вокал. Тому, да, це такий перший пункт. Ну і насправді я зараз пропрацьовую, я пішла на вокал. Це ледь не перші уроки вокалу, які взагалі мені дуже подобаються, бо до цього синдром відмінниці дуже працював так активно, і я заперечувала той факт, що в мене може щось не виходити з першого разу. Тому, да, працюємо. Ну і невпевненість, звісно, з кожним виступом, з кожним концертом ти виходиш на сцену, ти вивчаєш дуже багато різних комбінацій подій, які можуть з тобою трапитись на сцені, якісь екстра виклики. Ти в цьому всьому навчаєшся, це і творить твій досвід, який потім ти можеш класно застосовувати на наступних виступах.
З якими складнощами сьогодні зіштовхується молодий артист? Тому що там у тебе немає супербагатих батьків, немає, не знаю, там супербізнесів, які будуть покривати витрати. От що дається сьогодні, можливо, з технічної точки зору найскладніше, можливо, в плані утримання команди і формування цієї команди. От привідкрий трішки закулісся цієї історії, бо ми дуже багато говоримо про якісну українську музику, про зростання <clears throat> зародження молодих зірок. Але ми чомусь ніколи не говоримо про ті проблеми, які є на шляху от самородку, коли ти сам себе просуваєш і намагаєшся рухатись.
Да, до речі, це справді така тема. І я, признаюсь тобі чесно, я сама цього трохи соромлюся. Соромлюсь того факту, що в мене немає багатих батьків, жартую. Я соромлюсь саме того факту, що мені досі, я вже впізнавана артистка. В своїх колах мене справді часто дуже впізнають, підходять, запитують, чи я YARIMA, коментують, що дуже подобаються мої пісні, просять сфотографуватися. Це все іноді відбувається на робочому місці, бо я паралельно також працюю на повній зайнятості на іншій роботі. І я цього, признаюсь чесно, соромлюсь. Я люблю свою роботу, вона мені подобається, але чи хотіла би я працювати взагалі, там, звісно, ні. Я би хотіла мати заробіток зі своєї музики, що поки що є неможливим. Багато людей думають, що випустити пісню – це отак от, раз плюнути. Ти прийшов на студію, записав, виставив на різні платформи і все, музика працює на тебе, ти заробляєш нею. Насправді так не працює, тому що, щоб створити якісну музику, я от буквально вчора підраховувала, трек останній ми зробили за $1500 сумарно. Це за мінімальними цінниками, це багато хто працює по дружбі, за інтерес до моєї музики, багато хто працює за зменшеними прайсами, тому що просто хоче підтримати. Це мінімально взагалі $1500, те, що ти можеш вкласти. І про які тоді взагалі можливості ми говоримо, коли ти як молодий артист заробляєш на одній роботі, закриваєш свої базові потреби і ще вмудряєшся відкладати на запис своєї пісні, щоб протримати свою творчість ну, на якійсь хоча б постійній кількості релізів, там, типу, раз у кілька місяців. В тебе є команда, в тебе є якісь потреби артистичні, тобі потрібно постійно нові фотосесії, нові луки, нові концертні наряди, постійно мейкап, зачіска. Це все нереальні суми. Музиканти також мають свій прайс. Кожен музикант за виступ живий має $200 обов'язково. Таких музикантів у складі має бути 5 мінімум. Тому це все дуже болюча тема для кожного починаючого артиста, для кожного артиста середньої сцени досі це є великий виклик. У нас заробляють тільки ті артисти, які мають більше мільйона прослуховувань на кожному своєму треці. Тоді там уже з роялті можна протриматися. Всі, хто отримує нижчі показники на стрімінгових платформах, вони заробляють де-інде.
Співпраця з гуртом The Hardkiss. Я не можу не запитати. Розумію, що, можливо, тебе трішки замахали цими питаннями, але все ж таки, <clears throat> в мене є дещо інший підхід, інше бачення, я от хотів би розпитати. Співпраця з гуртом, нехай не дуже тривала, але все ж таки, на твій погляд, що тобі це дало?
Мені це дало дуже великий досвід, насправді. Я дуже довго заперечувала цей факт, тому що я тримала багато образ на взагалі цей досвід. Але в фінальному результаті те, що я зараз маю, це все, напевно, завдяки тому, що в мені сформувалася витримка, якийсь характер, розуміння, бачення шоу-бізнесу зсередини. І зараз я продовжую рухатись тільки тому, що тоді в мене був такий невдалий досвід. Якби його не було, я би не знаю, чи я зараз займалася музикою, в принципі.
А ти раніше зазначала про те, що ви з гуртом не зійшлися характерами, баченнями твоєї музики, образу і так далі. А якщо говорити про просто от характери персоналій, Юлія Саніна, Вал Бебко, як ти можеш їх описати і чим вони от відрізняються? Тому що складається враження, що вони абсолютно різні персонажі по своєму психотипу, по своїй подачі, але як воно в житті?
Ти знаєш, так багато часу пройшло, і я тоді була набагато більш юна, і я дивилася на цей світ трохи по-іншому. Мені здається, якби зараз ми поспілкувалися, я б бачила щось зовсім кардинально інше. Але тоді мені здавалось так, що Вал такий дуже кумедний, він дуже простий, насправді від нього такий, знаєш, образ такого суворого чоловіка, але в житті він дуже приємний, дуже класно жартує, і я з ним класно комунікувала, як мені здається, на той момент, хоча він все-таки виконував функцію продюсера, але в мене з ним менший був доторк. Я з ним, в принципі, так-то і напряму дуже рідко була пов'язана. З Юлею в мене склались складніші стосунки. Напевно, як ти говориш, психотипи не зійшлися також, тому що я на той момент була такою, знаєш, я була дитиною, справді, мені було 17 чи 18 років, я приїхала тоді тільки до Києва, мені було складно адаптуватися, і я в кожній фігурі, яку зустрічала в своєму житті, шукала друга. Мені хотілося підтримки, мені хотілося спертися на когось, мені хотілося, щоб мені показали, як тут все функціонує. Я, чесно признаюсь, хотіла би з Юлею такий досвід отримати, але вона тоді для мене була дуже закрита. Дуже закрита, холодна, мені було з нею важко спілкуватися. Знаєш, не сталося тієї дружби, якої дуже хотілося.
Ну, тобто вона <clears throat> тримала певну дистанцію, так розумію.
Так, так.
А як у вас відбувалася співпраця? Це були творчі зустрічі. Ви з Юлею обговорювали ваші образи, вашу музику. Вони щось зі свого боку пропонували. До речі, фінансування на проект. Я ж так розумію, це було з їхнього боку.
Ну, я так розумію, це все покривала компанія Pepsi.
Там, да, був певний бюджет, я туди, чесно кажучи, не вникала. Я знаю, що кліп коштував там близько 500 тисяч, який ми відзняли. Ну, він був досить масштабний. На той час це були дві знімальні зміни повноцінні, там і до ночі знімали. Ну, тоді це для мене взагалі був якийсь Хогвартс. Я потрапила в зовсім інший світ, це було дуже цікаво, зовсім інші люди, зовсім інший досвід. Да, як у нас відбувалася співпраця? Насправді, да, я їздила до них на студію, ми комунікували з приводу того, як краще зробити ту чи іншу пісню, бо всі ті пісні, які ми випустили в той міні-альбом, який зараз видалений з майданчиків, бо, на жаль, він був російською мовою, всі ці пісні мого авторства. В мене була написана гармонія, тексти, багато чого змінювали під керівництвом Юлі, бо не було хуків, не було тих моментів, які б запам'ятовувалися, легко наспівувалися, це все зрозуміло. Там потім, я пам'ятаю, були якісь ще типу моменти стосовно того, що, напевно, були дописані куплети і приспіви Юлею, і авторство потім в кінці пісні, знаєш, коли текст висвічується, теж було за Юлею. Здається, так було. Я пам'ятаю, що мене це тоді дуже засмутило. Чесно, пройшло багато часу, але зараз щось таке просто от спливло в пам'яті. Я приїжджала до них на студію, ми багато чого обговорювали. Це було складно, тому що я ще перший раз, в принципі, була на студії. Я пам'ятаю ще таку ситуацію, коли я прийшла і мене попросили розспіватися, а я сказала, що я не вмію цього робити. І, знаєш, мене як дитину, ну давай, зараз будемо вчитися з тобою розспівуватися, бо це дуже важливо. Тобто я не була дуже багато разів у них на студії. Потім останню пісню альбому я взагалі допрацьовувала з Ромою Скоробагатьком, їхнім гітаристом, тому що ми вже закінчили співпрацю і закінчили не досить на хорошій ноті. І вже тоді, я так розумію, вони не хотіли зі мною ніякого зв'язку мати і перенаправили мене до Роми. І я вже була тоді в Роми вдома, ми писали з ним разом пісню «Весна» україномовну. Це теж був досить такий дивний момент, насправді, бо ніби співпраця не закінчилася і обов'язки мають бути виконані, але я вже не пишу музику з гуртом. Я пишу музику вже, типу, як з підрядником, можна сказати. Були такі моменти, які натякали на те, що наш зв'язок залишився не на дуже приємній ноті.
Ну, от, судячи з того, що ти розповідаєш, моє суб'єктивне бачення просто для гурту це була частина проєкту з Пепсі, Вони просто відпрацювали свої певні домовленості як обличчя, і на цьому все. Тобто в них не було прямої зацікавленості в тому, аби розвивати молодого артиста. Коли ти відчула, що вже все, ну от все близиться до завершення,
Да, я одразу вже готова відповісти на це питання, тому що це відчувалося з самого початку. Знаєш, от просто коли люди не сходяться, мені було максимально некомфортно. Це вже я зараз впродовж там часу, досвіду і віку можу пояснити для себе це якимись термінами і словами. А тоді це все було на інтуїції, на відчуттях, і я розуміла, що мені не подобається. Мені не подобається, який образ з мене ліплять, це не моє. Мені не подобається, як переробили мою музику. Вона перестала звучати так автентично. Вона почала звучати комерціалізовано, і комерціалізовано не в найкращому сенсі цього слова. Мені не подобалася комунікація. Це не означає, що хтось поганий, хтось хороший. Мені просто не підійшли ці люди. Мені було важко. Я ніби, знаєш, постійно була в якомусь захисті. Мені доводилося захищатися від чогось. І це справді так, тому що була невпевненість, був страх, були якісь виклики. І я була закрита, дуже закрита. Ця закритість могла сприйнятися як самовпевненість. І на останньому колі, ну, знаєш, коли воно буває, ти обороняєшся, але всім здається, що в тебе такий bitch face, і коли тобі особливо 18 років, то здається, що вона взагалі, ну, типу, що вона тут з себе уявляє. І я розумію це. Просто на той момент я не могла по-іншому. І вже на останньому нашому колі, бо наше розірвання співпраці відбулося на Zoom-мітінгу, бо я була тоді в батьків, гурт Hardkiss були в себе в Києві, то там уже звучали такі фрази, що, типу, в мою адресу, що досить самовпевнена. Самовпевнена не на свій вік. А в мене від самовпевненості взагалі нічого на той момент не могло бути. Можливо, да, в мене був характер, я захищала свої інтереси десь. Може, трошки десь невдало, десь кострубато, але я би не назвала це самовпевненістю. Ну, там, коротше, там летіли такі цікаві фрази тоді, що я просто в істериці закінчувала цей кол. Ну, дуже було просто важко це чути в свою адресу, особливо коли ми на той момент готувалися, наскільки я пам'ятаю, мене гурт запросив виступити на розігріві в них, на їхніх літніх івентах, літніх фестивалях. І я мала приїхати в Київ на репетиції, і ми зізвонилися обговорити репетицію, а вийшло так, що ми зізвонилися і мені помахали ручкою.
як ти до цього ставишся? Що чоловічий склад залишився <clears throat> за кордоном, але при цьому майже не було жодного розгорнутого коментаря. Тобто, в основному, Юля там йшла від того, що там це все провокації, потім вона сказала, що не несе відповідальності за хлопців. І я згоден повністю. Мені от цікава твоя думка, бо в мене теж частково Юля Саніна – це тригерна тема.
Як ти до цього ставишся? От все, що склалося навколо за ці декілька років?
Слухай, чесно признаюсь, я навіть не слідкую останнім часом. Все, що я можу десь там уривками почути, я знаю, що вони зараз за кордоном, що вона почала сольну кар'єру. І я з тобою згодна, що це не її відповідальність, вона не має відповідати за рішення інших людей, але тут інша сторона – це гурт, і це якби спільна все-таки відповідальність дати зрозуміти, чи вони тут, чи вони там, чи вони разом, чи вони вже не разом. Хотілося б просто почути пояснення і поставити якусь завершальну крапку в цій історії, а то так у нас виходить, що і гурт не розпався, і вже сольний проект існує. Ну, типу, по великому рахунку, мені все рівно, що там відбувається в них зараз. Я вже навіть і творчістю не цікавлюсь. Раніше дуже подобалося. Юля мега талановита вокалістка, артистка, але зараз те, що вони роблять, зовсім не в моєму стилі, я не дуже розумію цього. Якось так, типу, просто хотілося б почути, я не знаю, завершальний, знаєш, оцей такий поставити акорд і все.
Взяти поп-індустрію. Два артисти з української сцени, з ким ти бачиш себе в дуеті?
Це 100% Джамала, хоча я не вважаю її поп-артисткою, я вважаю її взагалі позажанровою артисткою легендарною. В мене була мрія фіта з Лаудом, вона вже здійснилася. Вірніше, це була мрія моєї мами, мені <laughs> здається, і вона здійснилася. Отже, Джамала. Ну і слухай, напевно, з Тіною хотілося б попрацювати, бо вона дуже авторитетна артистка, дуже професійна артистка. На неї рівняються, мені здається, всі артисти, які так чи інакше приходять в шоу-бізнес.
Ти сама згадала за Тіну, тоді провокаційне питання. Дуже часто зіштовхують Лободу і Тіну Кароль. Якщо говорити з точки зору образу, іміджу, комерційності, я зараз не про вокал, бо зрозуміло, що Тіна тут в фаворі. Хто, на твій погляд, більш виграшно виглядає на сцені сьогодні по образу своєму?
Боже, слухай, я наскільки далеко вже, ну для мене просто Лобода – це щось типу от звідти, з Росії, знаєш, і вона мені навіть, я її не сприймаю як за українку. Тобто вона для мене залишилася в моїй дитячій свідомості, тому що її популярність, мені здається, якраз припала на мій дитячий вік. І от вона там для мене і залишилася. Я скажу те, що бо я знаю, який вона зараз вибір зробила, що вона підтримує Україну, що вона донатить, дуже допомагає, там, типу, благодійно, я це чула десь. Я підтримую цю її позицію. Нехай вона займається цим, тому що було багато втрачено можливостей зробити це. Нехай вона робить це зараз, тому що, ну, якби, треба свої гріхи трохи, знаєш, Примазати, так би мовити. Але для мене Тіна – це суцільно єдина артистка, яка може стояти взагалі в цьому батлі. Ну, немає взагалі ніяких персон, які можуть бути на противагу Тіні, тому що Тіна з першого дня українська співачка. Да, були там виїзди, але це було за царя Панька, і ми це взагалі, я вважаю, що це дуже недоречно притягувати за вуха моменти, коли хтось десь колись виїжджав за кордон.
Я тобі хочу побажати, незалежно ні від чого, продовжувати шукати той саунд, який буде абсолютно зрозумілим, абсолютно комерційним для широких мас, але при цьому буде зберігатися твоя самоідентичність. Тож я тобі бажаю тільки зростання, розвитку. Дякую, що відповіла на всі питання, тому що дуже часто молоді артисти просять узгоджувати все, якось домовлятися.
Дякую.
Я в цьому напрямку ніколи не працюю. Ти все ж таки проявила свою сміливість і відвертість. Тож дякую за відкриту розмову і, можливо, щось хочеш побажати нашим глядачам також.
Та насправді, що зараз можна побажати? Я бажаю всім ментального міцного здоров'я, насправді, тому що часи такі, дуже багато викликів, треба це все переварювати. Нам потрібні здорові розуми, щоб зберігати себе в хорошому стані. Тому, да, бажаю всім мирного неба і якомога більше позитивних моментів.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!